Скажи, будь ласка, що тобі було е, найважче на Б З В П?
З позитиву я не очікував, що я ще в досить хорошій фізичній формі. Тобто мені саме фізичне навантаження дались відносно легко, бронік вдягнув, побіг, та й все. А що мені тоді не далось, і, напевно, досі не далось, це сприйняти мозком армійщину в найгірших її проявах. Тобто є класні офіцери, є, переважно це молодь. Хоча, знову ж таки, не завжди, не, не хочу всіх під одну гребінку. А є таке, от, що просто, і причому чим далі від фронту, тим більше такої армійщини, де ви, наприклад, ви не маєте що робити, ваша група людей, вас дев'ятеро. Вам кажуть, ви будете громадити ліс. От на твою думку, що треба, щоб громадити ліс?
Громадити ліс, ну, не знаю, бензопилу, якусь сокиру, дружбу.
Ні, ні, там, там ну, громадити так простіше, листя, тобто треба граблі. Приходить дев'ятеро людей, є сім <laughs> граблів, і вони кажуть, ну давайте ще дві шуфлі, будете громадити шуфлями.
А. Ви просто загрібаєте листя, а це просто аби було, так?
Та. Аби хтось щось робив.
В цього, в цьому немає жодного раціонального сенсу.
Абсолютно.
Добре, чому армійщина ця існує? Чому ми досі її не позбулися? На твою думку?
Е, тому що є ще таке переконання в багатьох офіцерів, навіть офіцерів вищого рангу, що, знаєш, незайнятий солдат гірше як ворог. Тому що він вже починає думати, чим йому зайнятися, а це вже загрожує нам якимось там вживанням певних <laughs> рідин. Ну і взагалі краще він буде постійно зайнятий, під кінець дня він буде втомлений, він буде спокійно спати, і зранку це все по новій.